Сьогодні я вас вітаю біля свого трактора. Не просто так. Сьогодні в мене були і вчора трошки роботи по трактору. І що я вчора зробив? Як помните, загубив ската. А тепер, бачите, тут стоїть новий. Це резина. О, Марчер. Не знаю, хто працював з нею, напишіть в коменти, нормальна вона чи ні. Візитка втекла. А іди сюди. А резину я брав ось тут, можете поставити на паузу, або ж у першому коменті, або у описі до відео буде закріплена їхня інформація. Так що можете звертатися. Як оказалося, поспілкувавшися з Олексієм, я зрозумів, що він працює з усіма нашими місцевими фермерами і, в принципі, нарікань на нього, я так зрозумів, що немає. І дядько, в принципі, ну, адекватний. Сказав, що працюють повністю через нову почту. Коротше, кудою завгодно можуть все діло вам доставити. Так що, кому треба резина, звертайтеся, ось ще раз номер. Ну і коментарій перший, і опис до відео, все це буде там також. Ну і до резини. Вчора я скинув ската, там, виходить, почистив і покрасив диска. Сьогодні він висох, поставив. Тут мені допоміг друг, за що йому е, окремо велике дякую. І потім уже сам на цю сторону надів. Але з цієї сторони диск був покрашений. Я його десь примерно в началі літа красив, може навіть в кінці весни. Е, міняв ската із поганого на трохи кращий. Ну і це з тих пір він у мене, виходить, покрашений, то тут переодіть, ну, вийшло швидше. Тут, звісно, вдвох з батькою якось там помаленьку, вдвох єлі оділи. Ну то таке. Здавав назад, як бачите, замастив уже навіть резину. Тепер не знаю, прийдеться, мабуть, мити, брати щітку. <laughs> О, я це не знаю, як їхати в поле, того що жалко, замаститься, та й стиратися буде. Да. <laughs> Ну, я, звісно, шуткую. Е, найшовся в мене невеликий люфт на осях, що на одній, що на другій, тако чуть-чуть, тако туди-сюди і тако і вверх-вниз. Є маленький люфт. Не знаю, надовго хватить цього чи не надовго, але, в принципі, розбирати коробку немає ніякого бажання. Як уже розбирати, то там треба вже вкладатися більш-менш нормально, поміняти вже всі підшипники, а не таке розібрати, поміняти одного, потім розбирати знов, ну і так далі. Ну, а мені тепер, оскільки я вже це діло все склав, осталося відоратися і, в принципі, тоді можна буде вже подумати над тим, щоб лізти в коробку. І може, ну, не буду загадувати наперед, побачимо, як піде. Ще хочу вам показати знову ж свого плуга. Хочу на... доварити носаки сюди і йти в оранку. По плугові в мене ви самі знаєте, там є відео по ньому, як я це все діло робив. Тут у мене регулювання є, хто не бачив, показую. Болтик з тієї сторони теж.
Ця сторона закріплена намертво. Ну, тут, понятне діло, можна е, регулювати е, угол захвату цього плуга. Ну, а так, покажу вам його так само ж на цьому, <laughs> на полі. Це фірма, як бачите, Бодін. Даже продубльовано три тридцять п'ять. <laughs> Колесо я переніс назад давно, і це мені теж подобається. Ковпак, все як має бути. Був би, звісно, титановий диск, поставив би титановий, ну немає. Ну і, до речі, про резину ще декілька слів. Е, гостріший угол атаки, вужче стоїть протектор, чи як вони називаються, ця ялинка, і е, вони трошки тонші, ну їх більше. До прикладу, ось такі можу показати. Е, хоча оцей і оцей, вони різні. Тобто тут теж вузький е, шип, але тут відстань більша, а на цих ще більша. Ну, тобто такі зняв, старики, откотилися вони, звісно, нормально. Але все-таки прийшов час їх знімати і поставити вже нарешті щось нове. І працювати якось орати більш краще, а не на цих лисаках, коли немає зацепа. Ну, і приходиться підміляти. Наступне відео, я думаю, вже з поля буде, ну, з великих. А так, по факту, напишіть в коментарях, як вам цей марчер, як ця резина, як вона служить. Ну, а на цьому, я думаю, все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!